Горошок ми вже вибрали, спродали. Це у нас біленька фасоля. І далі знову горошок ми вибрали. Були різні сорта і перекладала я фасолями. Тут у нас фасолька шпаргова, зараз рвемо на риночок. Тут у нас фасолька широка лопатка. Широка лопатка кущові. Чому я їх саджу за кукурудзами? Тому що кожен, хто садить широку лопатку кущову, знає, що вона дуже хоче тіні. Тому я її ховаю за кукурудзами, щоб вона була гарненька. Солодкі кукурудзи у нас. Тут у нас кабачок схований так само. З однієї сторони кукурудза, з другої, щоб більше тіні, аби не втрачати так вологу, кабачок би не поливати. Далі у нас йде знову солодка кукурудзка і шпаргова фасолька далі. Ми вже її зібрали на риночок. На сітці в нас така фасолька. І далі у нас гарбузик, який мені майже під пахи. Такий великий.